Пограбування військового, смертельні гонки та інші новини. З вами Дніпро Оперативний і традиційно дайджест подій понеділка, другого грудня. Пограбування військового. Днями на одному з вокзалів Кривого Рогу двоє чоловіків напали на військовослужбовця, побили його та відібрали мобільний телефон. Правоохоронці затримали нападників на одній з вулиць міста. Ними виявилися тридцятичотирьохрічні місцеві жителі. Їм повідомлено про підозру у грабежі та обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Вибух у багатоповерхівці. В день другого грудня до поліції надійшло повідомлення про вибух в одній з квартир по вулиці Калиновій в індустріальному районі Дніпра. На місце події оперативно прибули правоохоронці та рятувальники. Встановлено, що у квартирі на сьомому поверсі багатоквартирного будинку вибухнув газовий балончик. На щастя, обійшлося без потерпілих. Внаслідок вибуху пошкоджені вікна балкону. Наразі слідчі встановлюють всі обставини події. Модернізація інфраструктури. Дніпро активно працює над оновленням і вдосконаленням міської інфраструктури. Так, на житловому масиві Калинівський проводиться комплексний ремонт аварійного колектору, який збудований ще з радянських часів із численними порушеннями та дефектами. Через це його чистка не давала жодних результатів, і вулиці постійно затоплювало. Нині вже завершено другий етап робіт, а в грудні стартував третій, під час якого планують замінити ще дев'яносто метрів трубопроводу. Для цих робіт частково перекриють проїзну частину вулиці Старочумацької на ділянці від розв'язки кільцевого руху у напрямку ліцею номер сто тридцять дев'ять. Рух автомобілів буде дозволено, проте через перекриття можливі затори, а завершення ремонтних робіт планується до кінця року. Жертви доріг. Нехтування правилами дорожнього руху продовжує створювати ризик для всіх учасників та призводить до трагічних наслідків. Так, на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського зіштовхнулися «Hyundai» та «Мазда». Згідно запису камер спостереження ситуаційного центру Дніпра, водій автівки «Hyundai» проїхав на червоний сигнал світлофора та зачепив автомобіль «Мазда». Внаслідок зіткнення останній відлетів у пішохода. Його забрала швидка. Ще одна смертельна аварія сталася вранці другого грудня на перехресті проспекту Слобожанський та вулиці Калинова. За попередньою інформацією, пішохід йшов по дорозі проти руху автомобілів. Камери ситуаційного центру зафільмували момент, коли людина, опинившись в зоні дії фар автівки, що наближається до неї, зникає з поля зору, а транспортний засіб, не зупиняючись, їде далі. Пізніше очевидці повідомляли, що пішохід загинув. В обох випадках на місці працювали патрульні поліцейські для з'ясування усіх обставин. Смертельні гонки. Ввечері першого грудня в районі вулиці Набережна-Заводська водій чорного Б М В скоїв серйозну дорожньо-транспортну пригоду. Біля зупинки громадського транспорту «Дитячий комбінат» керманич на високій швидкості врізався у «Форд», який здійснював маневр розвороту, а всередині автівки перебувала родина – двоє дорослих із трьома дітьми. Внаслідок зіткнення загинула десятирічна дівчина, а водій та ще троє пасажирів автомобіля «Форд», серед яких двоє дівчат одинадцяти та тринадцяти років, отримали тілесні ушкодження.
Постраждалих госпіталізували. Нині діти перебувають у відділенні реанімації.
Наразі старша дівчинка ще вкрай важка, загроза для життю ще зберігається. У дитини важка черепно-мозкова травма, перелом кісток черепа, тупа травма грудної клітини, забій обох легень, перелом множинний ребер та розрив легень. Окрім того, є підкапсульний розрив селезінки і важкий перелом правого стегна. Молодша вона більш стабільна, в неї черепно-мозгова травма, струс головного мозку, множинні ураження м'яких тканин забії і також важкий перелом стегна, також правого.
Коли на місце події прибули правоохоронці, водія Б М В там уже не було. Як пізніше повідомили у поліції, керманича все ж таки знайшли та затримали. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху було відкрито кримінальне провадження. Окрім цього, повідомлялося, що за кермом Б М В перебував сімнадцятирічний Арсеній Бесонов. Він вже фігурував у дорожньо-транспортній пригоді. Влітку збив дівчат на пішохідному переході поблизу ЦУМу та залишив місце події. Однак пізніше з'явилася інформація, що Бесонов був лише пасажиром, а водій – інша особа, а саме його друг Валерій Олещенко дві тисячі п'ятого року народження, якого і затримали поліцейські. Наразі дев'ятнадцятирічному водію повідомили про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини. У разі доведення провини йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі всіх подій. Бажаємо вам продуктивного робочого тижня. Бережіть себе і до завтра.